Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, працювати, час вже починати. Малята, і сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти про нашу рідну українську мову. А щоб розбудити у ваших серденьках любов до рідної мови, я вам пропоную послухати казочку про українську мову.
Давним-давно жила була українська мова. Вона дуже любила співати і танцювати, повчати казками, які були дуже цікавими. Та ось одного разу до королівства прилетіла зла чаклунка. Задумала вона загубити українську мову. Підійшла лиходійка до неї і попросила розповісти казку. Не відмовила українська мова незнайомці. Розповіла їй про веселі звуки та веселі нотки. Ти дуже розумна, але не треба повчати старших, промовила незадоволено лиходійка. За твою неповагу я покараю тебе. І зла чаклунка стукнула палицею по землі три рази. Опинилась мова в незнайомому місці, розгубилася, засумувала, та недовго вона була самотньою. Мешканці цього королівства запросили незнайомку до себе, обігріли, втішили, а дізнавшись її нелегку долю, запропонували жити у них. Незабаром не залишилось у цьому королівстві нікого байдужого до української мови. Її поважали і любили за добру пораду, за талант і уміння розповідати цікаві казки, що вчать розуму. А ще за уміння співати чудові пісні, які лікують душі.
Малята, а чи сподобалась вам казочка про рідну мову? Я гадаю, що так. Мова, малята, це душа народу. А яка наша мова? Вона доброзичлива, мила, щира, барвиста, дзвінка, велична та рідна. Тож любіть свою мову та оберігайте її. Адже мова свого роду – це душа народу. Немає мови, немає і народу. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. До побачення, малята, на все добре!